Удар! Таки п'ятий! Забиває гравець, який сьогодні просто феєрить. І гравець, який потрібно переграти. Лунає свисток.
І що удар у нас? Косінова. О, зупиняється Собко і прекрасно забиває, розігрує цей штрафний Дніпро. І 4-1 на користь. І що удар у нас? Косінова. О, удар в ближній кут, і це гол від Цимбала. Який гарний розіграш штрафного. Під завісу матчу. Комбінація. Що буде навіс карний майданчик? Так є. Що там? Вибивають поки що гравці Аякса цей м'яч. Боярчук перекидав, і це гол. Шикарний гол від Боярчука за комірець. Сам не сподівався, що зайде цей гол. Що буде навіс карний майданчик? Так є. Що там? Вибивають поки що гравці Аякса цей м'яч.
Для господарів поля. Сергій Волошин швиденько розіграв, знайшовши абсолютно вільного партнера поруч Кицаєва. Денис Кицаєв через центр. Хороший удар і прекрасний гол. Рахунок змінюється на 1-5. Скорочує відставання у рахунку. Удар для господарів поля. Сергій Волошин швиденько розіграв, знайшовши абсолютно вільного партнера. Подача. І це сухий листок. Нічого собі. 4-0 стає рахунок. Прямісінько від кутового прапорця м'яч залітає в дальній кут. Рахунок стає 4.
Довга передача вперед від Середенка. Непорозуміння і м'яч у сітці воріт. Вдається таки зрівняти рахунок темпу. Помилка в штрафному майданчику Крила Донбасу. Руков назад. Довга передача вперед від
Марченко втрачає м'яч в простій ситуації. Контратака СНВ. Через центр Морозов іде. Гарно закидає на Шевчука. І там Шевчук попадає в голкіпера. І удар по воротах на добиванні забиває. Безпальченко. Марченко втрачає м'яч в простій ситуації. Контратака СНВ. Через центр Морозов іде. Гарно закидає на Шевчука. На Добровольського. Добровольський не вдається обійти опонента. Це м'яч. І зберегти для своєї команди. Суворов віддає на Павленка. Павленко далі закидає гарно на Добровольського. Добровольський виходить, удар по воротах, і це гол. І Арсенал у нас відкриває рахунок в матчі. Гарний прохід від Добровольського. І це м'яч. І зберегти для своєї команди. Суворов віддає на Павленка. Павленко далі закидає гарно. Навіс, карний майданчик і удар, і це гол. Знов Косінов забиває. Гарно вріз. Кутовий, перший кутовий для команди House Group. Простріл, і це гол. Втратили пильність гравці. При розіграші кутового Ігнатов втратив. Кутовий, перший кутовий для команди House.
Перехоплення від гравців СНД. Навіс, і це гол від Рябоконь. Гарний простріл був такий. Рябоконю просто потрібно.
Довга передача вперед від Соколенка. І тягни, виймає, діставай. Четвертий гол Литовченка в цьому поєдинку. Довга передача вперед від
Намагався під себе підібрати, але помиляється. М'яч на перехопленні Патріота. Удар Жафарова по воротах. І це гол! Який прекрасний удар Жафарова від стічки заходить. Гол, знов контратака, і там Ярошовець наздоганяє цей м'яч. Намагався під себе підібрати, але помиляється. М'яч Семенич виходить на Красікова. Зупиняє Красікова, і це гол. Від Красікова. Гарний прохід. І 2-0 на користь Хелс Груп. Семенич виходить на Красікова. Навіс. І удар Макарова, і це гол. 1-1 на користь Антихайпа. Розіграли стандарт гарно, кутовий. І капітан команди Антихайп. Навіс.
Не проходить передача далі. В центрі підхоплює м'яч Царук і переводить на лівий фланг. Довга передача в штрафний майданчик. Боротьба на другому поверсі. Скидка під удар. Мінемок приймає, прокидає і удар по воротах. Далі виймай. Красиво, прекрасно, чудово. Мінемок. Не проходить передача далі. В центрі підхоплює м'яч Царук і переводить на лівий фланг. Довга передача в штрафний майданчик. Боротьба на другому поверсі. Скидка.
Футболку тримав гравець Хелс Груп, але арбітр дав далі грати, оскільки гарна зрізка на Лотоцького. Що Лотоцький зробить? Проходить центр і удар, і гол! А як забиває в ворота? 5-3 вже. Гарний прохід Лотоцького, і Лотоцький поспішає на центр поля м'яч. Футболку тримав гравець Хелс Груп, але арбітр дав далі грати, оскільки гарна зрізка на Лотоцького. Що Лотоцький зробить? Проходить центр і удар, і гол.
Ляшко на Левенця. Левенець, розрізний пас проходить. І м'яч у сітці. 2-1. Крила Донбасу вдруге у цьому поєдинку виходять вперед. Ляшко на Левенця. Левенець, розрізний пас проходить.